Військові окупували музей. У краєзнавчому музеї пілоти сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації привідкрили завісу життя у погонах. На службі Олег Юнгер, володар чорного ящика. Старший лейтенант розшифровує інформацію про польоти. Потаємне хобі авіатора – живопис.
Всі від мене чекають, коли я приходжу в гості, чекають, щоб я їм приніс е, свою роботу, тобто якусь. Ну, але буває деколи, звичайно, що я малюю просто так. Ні для кого, просто малюю. Не знаю, як це передати там словами, чого я малюю. Просто мені так цікаво, цікавий пейзаж, як ви кажете, цікава якась картина. От хочеться її передати своїми мазками.
Чоловіки у погонах – справа звична. Попри те, у місцевому авіагарнізоні чимало жінок. Наталя Шевченко – військовий телерадіографіст, мати двох дітей. Попри постійну зайнятість, за улюблену справу – шиття картин – сідає щодня.
Вишиваю я вже десь теж майже десять років. Е, Взагалі купляю схеми готові, коли якась сподобається, навіть буває, що ще не закінчу попередню, вже починаю там іншу. Колір деколи підбираю теж сама. Ну, крім того, вишиваю ще сорочки, там рушники.
М'які іграшки, вишиванки, вироби з бісеру, живопис, графіка та кераміка. Творчому злету місцевих авіаторів немає меж. Усе власними руками. Такого розмаїття мистецьких робіт не очікували, зізнається організатор виставки капітан В П С Іван Бондарєв.
Ну, є такий стереотип, що військові, вони, ну, тільки там, як це, ходять строєм в їдальню, там, ну, якісь без, ну, позбавлені якихось творчих дарувань. Ця виставка є явний аргумент того, що це, це думки неправильні. Наші люди вміють дуже файно і малювати, і робити вироби з бісеру, і якісь макраме. Ну, тобто ви бачите самі, що всі стіни фактично тут... Спочатку ми думали навіть зробити два зала. Ну, третій зал думали закрити, бо було зайве, але робіт виявилося стільки багато, що довелося повністю, повноцінне одне з крил ратуші використовуємо.
Побачити творчі здобутки івано-франківських летунів може кожен. Виставка триватиме до середини грудня. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.